У Чернівцях презентували книгу «Долі землі, вогню та любові», присвячену Садгорі, її історії, людям і подіям, що формували цей унікальний район міста. Видання вміщує спогади мешканців, архівні матеріали та розповіді про визначних садгірчан. Більше про книгу, присвячену пам'яті місцевого жителя, відважного захисника Дмитра Сірмана, який віддав життя, захищаючи Україну, далі у нашому матеріалі. Ідея створити збірку оповідань про Садгору виникла ще у 2021 році. Щодо того, кому ж довірити таку серйозну місію, питань не було, розповідає Володимир Новак.
Коли ми з Дмитром Онуфричем опрацьовували багато різних матеріалів про Садгору, готувалися до ювілею, у нас був цілий цикл заходів, програма ціла. І тут ми, як ми до того знали, що вже якраз напередодні цього, десь рік-півтора до цього почав писати наш товариш Георгій свої книги.
У відомого буковинського письменника Георгія Боти було пару розповідей, які стосувалися Садгори, але їх було мало, щоб видати однією збіркою, додає екскурсовод. Тоді й виникла ідея створити унікальну книгу про мальовничий мікрорайон з цікавою історією.
У нас з Дмитром виникла така ідея, як би це зібрати в одну збірку, те, що стосується Садгори, і під якимось там, як то кажеться, соусом подати на чергову якусь там чи ювілей, чи якусь там іншу подію, відзнаку. Так. І, в принципі, автор почув нас і почав над цим працювати, дякуючи, що у нього матеріали були, і він почав це легенько складати. Коли вже книжка докувалася до друку, то ми вже знали, що вона десь вийде. Вийшла вона в кінці минулого року, але так сталося, що один із ініціаторів цього не дожив.
Георгій Бота розповідає, зідзвонювався з Дмитром Сірманом, коли той був на фронті, аби уточнити якісь історичні факти щодо Садгори. І так назбиралась чимала кількість оповідей.
Тут увійшло 29 оповідань про Садгору. І тут так багато цікавих моментів в Садгорі, що починаючи від створення Садгори, це монетарного двору, і до речі, це ідея, це теж розповідь, яку розказав мені Дмитро Онуфрійович про Хава Нагілу, відому мелодію на весь світ, вона народилася в Садгорі.
Як розповідає Юрій Бурега, який працював пліч-опліч з Дмитром Сірманом над розбудовою місцевого самоврядування Чернівців, захисник разом з Георгієм Ботою зробили не тільки неоціненний вклад в історію Садгори, але й втілили мрію відомого садгірчанина.
Ця книжка, яку за допомогою і фонду Дмитра Сірмана, і завдяки іншим друзям-спонсорам, яка сьогодні презентується тут, Вона має місце саме тому, що в якийсь момент людина звертає на те увагу, те, що її найбільше дорожче, найбільш болить, найбільше хоче акцентувати увагу саме про Садгору. І ось вона, та мрія, здійсненна.
Нині збірки подарували садгірським школам.
Дійсно дуже цікава збірка, і вона дійсно впишеться в історію нашої Садгори. І найголовніше, що сьогодні присутні, не перша інтелігенція Садгори. Це дуже важливо, що є освітяни, представники культурних закладів. Ми обов'язково сьогодні на кожен освітній заклад подаруємо книги для того, аби ми могли і молодшому поколінню їх передати.
Збірки «Долі з вогню, землі та любові» стають бестселерами не тільки в Україні, але й далеко за її межами.
Італія, Сполучені Штати Америки, Канада, ну, з такого здаль, за океаном, так? Потім Німеччина, Польща, ну, майже всі країни, Іспанія, Португалія, всі країни, де є українці, там читають мою книжку і про Садгору в тому числі. Ну і по Україні, Черкаси, Полтава, ну, скажу більше, надіслав книжку на передову хлопцям.
За словами автора, читання таких історій дає військовим можливість хоч подумки повернутися додому. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.